Олександрійський ЦНАП святкує десятиріччя. 7 грудня 2012 року, в день місцевого самоврядування, відкрили окрему установу – Центр надання адмінпослуг. З яких послуг починали, згадує Світлана Яременко.
Спочатку ЦНАП націлював себе як робочий орган, який буде приймати в себе суб'єктів надання послуг і, відповідно, люди будуть безпосередньо до них звертатися. Пропрацювали ми так на декілька років і побачили, що потрібно вже залучати адміністраторів до процесу надання послуг. Збільшився штат. Спочатку це було на момент відкриття ЦНАПу 3 штатні одиниці, керівник і 2 адміністратори. Потім, коли ми попрацювали, побачили, що ефективно буде приймати документи від громадян за допомогою звернення до адміністратора, збільшили кількість адміністраторів на 2 штатні одиниці. І так ми 5 років працювали.
Наступні роки працювали над розширенням пакету послуг. Під час відкриття їх було 61, наразі 274. Штат ЦНАПу сьогодні 25 фахівців, серед них 5 працюють на віддалених робочих місцях.
10 років роботи до центру звернулося 246 500 тисяч громадян. Надано 243 756 послуг. Якщо взяти по роках, то почали ми з 12 293 послуги, це в 2013 році було надано таку кількість послуг. І дійшли до того, що кожного року ми почали надавати по середньому по 30 тисяч послуг. Саме більше послуг ми надали у 2021 році, це 44 тисячі 286 послуг. Станом на 9 місяців цього року ми надали 30 тисяч 850 послуг.
Світлана Яременко, говорячи про напрацювання ЦНАПу, зупинилася на введенні у 2016 році послуги реєстрації місця проживання.
Перша послуга, яка запровадилася масштабно, це реєстрація місця проживання. Вона була передана з Державної міграційної служби на органи місцевого самоврядування. Для нас це було зовсім нове. Чому? Тому що ми не надавали послуг. Ми приймали документи і передавали їх суб'єктам надання. Тобто ми приймали документи на дозвіл пожежної інспекції на роботу, і пожежна інспекція готувала, результат ми видавали людям. А тут нам передали послуги, рішення по яких ми повинні приймати самі і надавати послугу самостійно. Тому в 2016 році ми почали запроваджувати самостійний блок надання послуг.
Наступний крок – введення в 2017 році електронного документообігу. І наразі єдина послуга, на яку надається паперова заява – це зміна адреси в паспорті, всі інші – в електронному варіанті.
Створені веб-сайт, електронна черга, власний реєстр тергромади. Останній працював навіть коли під час війни зупинилися всі інші державні реєстри.
Ми почали розширювати наш перелік послуг, який давала нам держава, тому що з 24 лютого всі загальнодержавні реєстри були зупинені. Ми почали писати листи, що в нас в місті забезпечується безперебійна робота ЦНАПу, і ми можемо відкривати переліки послуг і надавати їх суб'єктам звернення. Тому перші послуги, які почали надаватися, це реєстрація бізнесу, внесення змін до статутних документів, закриття, відкриття підприємницької діяльності. Далі почали відновлювати послугу з реєстрації нерухомості. В березні 2022 року ми долучилися до державної програми щодо забезпечення розселення внутрішньо переміщених осіб, а також їх реєстрації на отримання довідки щодо реєстрації щодо внутрішньо переміщеної особи та подання заяви на отримання соціальної допомоги. І влітку 1 червня ми почали працювати над тим, щоб удосконалити процедуру надання такої послуги, як компенсація власникам майна за безкоштовне розміщення внутрішньо переміщених осіб.
ЦНАП працює щодня між повітряними тривогами та попри відключення світла і готові освоювати нові напрямки та послуги.
Можу сказати, що це дійсно колектив, це дійсно команда, з якою дуже приємно працювати і хочеться будувати плани на майбутнє, тому що від них відходить велика підтримка починань, які ставлю я, ставить керівництво нашого міста щодо розбудови мережі Центру надання адміністративних послуг. Вже зараз є напрацювання на той період, коли ми переможемо і будемо відбудовувати нашу державу.
Для зручності клієнтів працює рецепція.
В центрі надання адміністративних послуг я працюю вже рік. Послуги ми надаємо великий спектр, до нас звертаються люди з різних питань. Ми завжди раді вітати наших людей і завжди стараємося вирішити питання громадян, які до нас звертаються. Послуги, які зараз надаємо найбільше, це соціальна сфера, реєстрація місця проживання. Багато людей внутрішньо переміщених до нас зверталися саме за послугою для отримання закордонного паспорту, зміни паспорта України, для отримання довідки внутрішньо переміщених осіб.
Всі адміністратори ЦНАПу мають дозволи по роботі з загальнодержавними реєстрами.
Управління дозвільно-погоджувальних процедур. Приймаю питання стосовно отримання дозвільних документів, працюю в секторі прийому. Як змінилася моя робота? Під час воєнного стану додалися ще інші послуги соціальної сфери. Це прийом власників житла, які прихистили у себе людей, на компенсацію грошову стосовно проживання внутрішньо переміщених осіб.
Варто відзначити матеріальне забезпечення ЦНАПу. У 2021 році за підтримки ЮЛІС Європи отримали меблі, оргтехніку та інституційну підготовку фахівців. Сьогодні ЦНАП займає і праве, і ліве крило адмінбудівлі. Змінилася і назва. Є додаток «Центр дії».